Один ящик, так?
Да? Та є.
Ну, бачите, оце вже посадка за там, де стовп, то вже сепари.
Да, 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 да. За дальнім стовбом, да?
А?
За тим дальнім стовбом, да?
Да, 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 да. А в яку сторону коптер впав? Вон там! Або там.
Вон міни за
Починається найбільш інтенсивна робота їхніх мінометів, артилерії. Це так за пару годин до того, як має бути наступ. Або от буває, що ночі от посівають постійно артилерія, міномети, це для того, щоб виснажити, подекуди розбити наші позиції. Вони воюють старим дідовським методом. Це так, як колись наші діди воювали, артилерія розбиває позиції, а тоді заходить піхота, зачищає. Вони дуже великими групами починають заходити, натискати. І завжди потрібно, щоб хтось піхоту прикривав ззаді. За день і п'ятдесят, буває за день і двадцять. Все залежить, як вони просуваються і як є можливість працювати. Тому що ми стараємося бити не так, як вони, вони хаотично б'ють по квадратах. А ми стараємося, щоб вже на точно в ціль попадати.
Готовий.
Все, закриваємо, да, закриваємо, закриваємо.